А яку ти каву полюбляєш пити?
Е, саме коли я прийшла працювати на зернову, я полюбила пити кортадо. Я думаю, тут.
<gasps> Я теж люблю кортадо. А чого ти його любиш?
Е, що?
Чого ти його любиш?
Не знаю.
Ані там латте, макіато?
Ну, не знаю. Лате для мене дуже багато кави, в принципі, молока. Мені так, щоб швиденько випити, щоб було смачно. Кортадо — це взагалі ідеальний напій, мені здається.
Да, да, да.
Я про нього взагалі не знала. От на зернові тільки. Дім, тобі кортадо нравиться чи ні?
На зернові.
Мені подобається, да, іспанський, іспанський напій, мені цей подобається.
Саме на зернові.
Він, да, кортадо, він пішов з Аскоїна, з кавомашини Аскоїн.
Кортадо. Щоб його чутно ще було?
А, що?
Щоб тебе чутно ще було? Давай.
Да, м- мене чутно? Алло, алло, раз, два, настройка звука. Да, мені дійсно подобається е, кортадо. Кортадо — це еспресо з молочком, там трішки більше кави і трішки більше молока. Ближче до американо, а- але більш насичений по каві йде. Е, цей напій, да, із- да, саме кави з молоком, хто полюбляє, але не дуже велику порцію.
Коротше, коли хочеться дуже багато дуже кави, да, і взагалі ідеально.
До кортадо це ідеальний напій. Він пішов від кавомашина Скоін, але зараз використовуємо в інших наших кавомашинах. Дуже смачний напій. У нас дуже смачні інгредієнти. Будь ласка, звертайтеся, допоможемо вам стати власником кав'ярні самообслуговування.